З чотирнадцятого по п'ятнадцяте липня Рівненщиною пронісся страшний буревій. Першими від нього постраждали жителі Рокитного, а вночі гроза дійшла і до міста Рівне. Сильний вітер валив дерева на дороги та лінії електропередач, внаслідок чого сорок дев'ять населених пунктів лишилися без світла. Тож рятувальникам та працівникам Рівнеобленерго додалося роботи.
Станом на ранок сьогодні на дев'яту годину ми мали чисельність сорок дев'ять знеструмлених населених пунктів нашого, нашої Рівненської області. Найбільшої шкоди негода наробила в центральній частині області, це на Костопільщині. Також мали значні відключення на Рокитнівщині та Зарічне постраждало. В основному причиною знеструмлень багатьох домогосподарств наших мешканців стало падіння дерев через значні пориви вітру, ну, через буревій. Проте тенденція і робота енергетиків є ефективною, адже станом на тринадцяту годину сьогоднішнього дня ми маємо наступну картину. Тобто знеструмлено в нас кількість споживачів десять тисяч сто сорок три в такій чисельності в нас є, а населених пунктів повністю знеструмлено двадцять вісім, а також маємо статистику, де чотири населених пункти частково.
Впродовж минулої доби рятувальники обласного гарнізону Де Ес Ен Ес сім разів залучалися до ліквідації наслідків негоди, спричиненої поривами вітру та грозами на території Рівненської області. Силами рятувальників було розчищено проїжджі частини доріг від повалених дерев у Вараському, Сарненському та Рівненському районах, а також у місті Рівне.